Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення журналу ен ве. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже майже півтора мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з інформації, яка була оприлюднена буквально сьогодні зранку від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я навіть процитую. Загарбники у тимчасово окупованому Криму впродовж кількох днів дрижали від небувалого гуркоту. Їхні дороговартісні системи протиповітряної оборони виявились безпорадними перед влучними ударами воїнів Головного управління розвідки Міноборони України. І далі там кілька хвилин відео, і от що вони коментують на відео: результати успішної демілітаризації Кримського півострова. Що там саме? Станція «Подльот» – дві штуки, Ніобій ес ве – дві штуки, Каста два Е два – три штуки, Імбірь, Небо ес ве, С триста, Небо М, Противник Г Е, Б Р Л С, Мис, ну і далі там ще пускова установка С триста, командні пункти ер ел ес різних типів і ще три московицькі зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один», плюс транспортно-буксирне судно, універсальний буксир Федор Урюпін і гелікоптер Мі вісім. Отак за кілька днів така демілітаризація, причому з фіксацією на відео. Не схоже, щоб головне управління розвідки готувалося до якогось тридцятиденного перемир'я, принаймні в цій частині, в цій частині окупованих територій. Як ви бачите ці результати?
Ну, це унікальні результати, розумієте? Виведені основні радіолокаційні станції, які забезпечували радіолокаційне покриття повітряного простору над Кримом і а, прилеглими, ну, Крим, Херсонська область і Краснодарський край. А, ці станції, особливо там підльот станції, там а, Небо ес ве, ну, Небо ес ве – це цілий комплекс станцій, да? А ці станції забезпечували виявлення повітряних цілей, ну, наприклад, підльот, на малій висоті. Це наші дрони, це наші крилаті ракети. Тобто, якщо тут уражена така кількість радіолокаційних станцій, то фактично а, П П О а, Кримського півострову впало. Зараз, якщо буде повторний удар, там будуть розстрілювати все, що, все, що ворухається на цьому, на півострові. Аеродроми, транспортну інфраструктуру, штаби, ну все, все до чого, значить, на що вистачить нас боєприпасів, тобто крилатих ракет і безпілотників. Судячи з усього, удар нанесено безпілотниками, бо я, ну, щось не віриться, що у нас одномоментно з'явилася така кількість ракет на, ну давайте порахуємо, ну мінімально на два десятки цілей. Це означає, що мінімум три десятки ракет потрібно було запустити.
Ну, тобто, скоріш за все, це схоже на роботу безпілотників або, можливо, якихось уражаючих засобів, які можуть нести зараз українські безекіпажні катери, тому що їх уже демонстрували і як носіїв еф пі ві дронів ударних, і як носіїв зенітно-ракетних маленьких комплексів, і як якихось, як носії для чогось ударного по об'єктах на, вже на суходолі. Друга частина, яка сьогодні вартує теж обговорення, нафтові прильоти, Краснодарський край, нафтоперекачувальна станція і ен пе зе. Спочатку росіяни повідомили про пожежу, значить, на площі двадцять квадратних метрів, але потім з'явилося відео, і, ну, воно геть не схоже на двадцять квадратних метрів, на двісті схоже більше. Тобто, по суті, і ця робота по нав-, по нафтоперекачувальних і нафтопереробних об'єктах продовжується зараз.
Ну, це обов'язковий елемент. У нас концепція, наші, наші легкі дрони, які використовувалися дотепер, найбі-, вони найбільш ефективні, власне, про, проти об'єктів, які легко підпалити. Бо, ну, на шахеді, я сто раз сказав, на шахеді бойова частина п'ятдесят кілограмів, на наших безпілотниках в основному там двадцять, ну максимально тридцять кілограмів бойова частина. От. Тому про роботу по, роботу по російських ен пе зе а, буде, буде продовжуватися, буде нарощуватися і буде, скажімо так, ну, на, а, здійснюватися на принципі, значить, відремонтували, прилетіло знову, відремонтували, прилетіло знову.
Давайте тепер до довгих Нептунів. Це тема, яка потребує більш професійного обговорення. З'являються уже певні подробиці. Значить, про неї вперше, ну, остаточно сказав, да, п'ятнадцятого березня, тобто скільки, чотири дні тому президент України Володимир Зеленський. Нова модифікація, довгий Нептун, пройшла випробування і навіть успішне бойове застосування. Ніхто офіційно не каже, куди саме було офіційно, <laughs> точніше, куди було по-бойовому застосовано цю ракету, але оглядач Forbes Девід Акс того ж самого дня навів дані, що це, скоріш за все, був нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. Відстань від лінії бойового зіткнення чотириста вісімдесят кілометрів.
Попередні версії «Нептуна» працювали до трьохсот кілометрів. Зараз це вже тисячі кілометрів. Я і тут навіть в ефірі чув, що ну, зараз оцей «Нептун», якщо взяти характеристики, які про нього публічно відомі, то це ледь не одна з унікальних ракет взагалі для європейського континенту. Як ви це оцінюєте?
Ну, нічого особливо унікального там нема, але те, що ми маємо ракети, які на рівні е, європейських зразків, це не може не радувати, бо це, е, розумієте, сучасна війна, вона не стільки базується на танках, скільки на далекобійних засобах високоточного ураження. І якщо ми отримаємо таку компоненту до наших Збройних сил, то ми потроху помалу зрівнюємося по наших можливостях, по наших ударних можливостях з Росією. Добре, ми маємо танки, ми добре маємо добре навчену піхоту, артилерію, але ми не маємо довгої руки. Розумієте, ми не можемо нищити російську інфраструктуру, ми не можемо вести сучасну війну. Сучасна війна – це війна на знищення ворожої економіки, центрів управління, складів і е, взагалі ворожих тилів. От. Це, що ми робили безпілотниками, то так, це розчепіреними пальцями, і добре, що в росіян багато ен пе зе, да? Вони палають. А потужності наших безпілотників не вистачало. Крім того, росіяни мали, ну, серйозну протиповітряну оборону. Якщо ми зараз отримаємо ракети, які набагато легше долають П П О, і головне, якщо вони подолали прифронтову зону П П О, з Росією вони вже можуть робити, що хочуть, що ми захочемо. Да? І якщо в нас вдасться ну, масово почати хоча б десятки на місяць випускати ракети, то у росіян бажання припиняти війну збільшиться на порядок, як мінімум. Порядок – це десять разів.
Ну так, власне, про виробництво теж було вже заявлено, що потужності українського виробництва станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік можуть складати, ну я так розумію, що це ж має, має ще і якось нарощуватися, значить, потужності виробництва можуть складати від тридцяти до шістдесяти отаких довгих «Нептунів» на місяць. Наскільки я вже чув, знову ж таки, від людей, наближених до авіації, основний, основ, основне питання – це те, а наскільки швидко можна і наскільки багато можна за місяць виробити авіаційних двигунів, тому що решта компонент не є настільки, ну, настільки складними в самому процесі виробництва, бо якісь там модулі авіоніки – це те, що виробляється, можливо, де-інде, і потім просто ставиться, монтується в ракету. Бойова частина, знову ж таки, ну це не найбільш складна частина, а от ракетні двигуни, це якраз, це якраз і є моментом виклику. Як ви оцінюєте такі коментарі?
Ну, як <clears throat> важко сказати, розумієте, коментувати. Для того, щоб щось коментувати, треба щось знати, а більшість коментаторів цим не заморочуються, скажімо прямо. Да? От. В ракеті все важливо. Є двигун, нема навігаційної системи, це не ракета, це так. Значить, для салютів. Да? Як у росіян, там випустили з корабля, вона тут же в бухті впала. От. В ракеті важливо все. Це такий засіб, який при найменшім, так так би мовити, якщо хоч один елемент а, значить, не відповідає тактико-технічним умовам і не працює так, як слід, це не зброя. Якщо ми дійсно ці ракети хочемо випускати масово і випускати на регулярній основі, ну, треба створити перш за все відповідне виробництво і розподілити це виробництво по сусідніх країнах так, щоб в Україні здійснювалася лише е, крупновузлова збірка, викруткова збірка. От. І там ми могли, е, так би мовити, з чистою совістю ставити перед нашими союзниками, да? Ставити лейбу Made in Ukraine. І після цього вже жодні обмеження не працюють. Ми б'ємо по ворогу нашою власною зброєю. Але випуск двигунів, скажімо, вони випуск... у нас ракетні двигуни випускалися. Всі ракетні двигуни, які зараз е, використовуються на всіх типах російських крилатих ракет, це запорізькі двигуни. Звідти пішло. Двигун Р дев'яносто п'ять. Це основа всіх двигунів, бо фактично після розпаду Радянського Союзу, ну, через кілька років, спочатку дійсно навіть на російські ракети йшли запорізькі двигуни. А після цього його копія була розвернута виробництвом в Росії. Тобто технологію креслення, проект двигуна ми маємо. Виробничі потужності, ну, на жаль, Запоріжжя, самі розумієте, як важко там щось виробляти. Але більшість наших підприємств, вони вже мають філіали в сусідніх країнах. От. І я сподіваюся, що цей процес налагоджений, і, як я сказав, збірка всіх засобів ураження в Україні здійснюватиметься, здійснюватиметься викрутковим методом з відповідним тестуванням всіх систем. І тоді вдасться, ну, шістдесят на місяць це, я не думаю, що серйозний експерт спочатку скаже таку цифру. От, я думаю, що мова йде про <clears throat> шістдесят-сімдесят на рік, на рік, не на місяць, або до кінця року. От. Але загалом подивимося, як воно буде. Ну, може, дійсно старанно готувалися і ця цифра збільшиться.
Окей, тепер про зброю. Президент Зеленський сказав, що зараз Україна не має серйозного дефіциту в озброєнні. Є питання з еф пі ві, є ще якісь питання, але з погляду артилерії, мін і деяких інших систем ми закриваємо ці питання і навіть нарощуємо. А от не вистачає пе пе о. Потрібно замовляти, домовлятися з іншими країнами, брати ліцензії і відкривати свої заводи. Виробництво систем протиповітряної оборони, ну це ж теж не дитяча забавка, і я так розумію, що задача не просто з зірочкою, а з трьома зірочками. Де ви тут бачите прогрес?
Ну, ви неодноразово казали, я навіть від виробничників напряму чув, вони просто інакше формулюють, вони кажуть, чекайте, чекайте, читайте медіа найближчим часом. Да, що ми розробляємо зенітно-ракетні комплекси, <clears throat> можливо, мова, мова йшла про спільний зенітно-ракетний комплекс з Норвегією, ну, щось подібне до НАСАМСу з українськими ракетами, з проект, з українськими ракетами. В нас на базі ракети Р двадцять сім розроблялися кілька типів зенітних ракет, і загалом, я думаю, що це не надскладне завдання. А надскладне завдання – це протиракетна оборона проти іскандерів, іскандерів і кінжалів. От. На жаль, не думаю, що нам вдасться вирішити це питання. Для цього треба мати, по-перше, відповідні ка бе з великим досвідом роботи, потім мати супутники, які б здійснювали, скажімо так, ну, Петріот найкраще працює, коли він попередження про старт отримає з супутника. Тобто він зарані готовий до того, да, до того, щоб збивати ракету і вже розвернути в напрямку прильоту ракети. Бо там не триста шістдесят градусів зона огляду станції наведення. От, це в нас слабке місце. А інші типи ракет, ну, скажімо так, а, треба виробляти власне, бо не можна весь час залежати від Сполучених Штатів. Ви бачите, як, які там зараз коливання. От, якщо кудись понесе в сторону американців, да, значить в сторону росіян, у нас дійсно виникнуть проблеми. І це питання треба закривати. І загалом напрацювань у галузі зенітно-ракетних комплексів у нас до війни було як мінімум два. Був антиракетний, але, ну, скажімо так, з обмеженими можливостями. І був реально зенітний, там Кільчень були комплекси, там інші комплекси. От. І загалом можна було створити український НАСАМС, використавши авіаційні ракети Р двадцять сім, які випускалися в Києві, да, і випускаються, мабуть, зараз, дотепер. І використовуючи радари з величезної кількості мігів двадцять дев'ять, які стоять на базах збереження по всій Україні. Там цих, цих міг двадцять дев'ять, ну, десятки стоять. Можна було не один десяток комплексів зробити таким чином. Тобто станція наведення з міг двадцять дев'ять, а радіолокаційна станція розвідки загального огляду, ну там будь-яка. От. І таким чи пускові е- труби, такі, як використовуються на НАСАМСі, найпростіша пускова установка, яка там теж схожа на НАСАМС. Це можна було зробити ще до війни. Ну, на жаль, за три роки війни до цих простих ідей не, ну, поки що не реалізовані. А зараз, наприклад, Швеція моментально зробила зенітно-ракетний комплекс так, як складають Лего, з того, що було під руками. І ми так могли зробити.
А слухайте, да, оцей цікавий приклад, коли за вісімдесят чотири дні от з різних компонентів, просто з різних блоків зробили, по суті, нову систему протиповітряної оборони. Вона, я так розумію, оснащена зенітними гарматами і кулеметами, але все одно є і станція наведена, наведення, є шасі, є уражаючі елементи. Оцей рекорд вісімдесят чотири дні – це щось неймовірно круте.
Ну, не, неймовірно круте. Це те, що роблять під час війни. Розумієте, з того, що є під руками. Класний приклад. Ну, просто класний приклад. Чому ми так не могли зробити, я не розумію. У нас було багато чого під руками. Да? Зробити з цього а, комплекси, зенітні комплекси, хоча б антидронові, ну, це не склало б великої проблеми, от я думаю. Навіть, навіть в умовах війни. От, у нас був і двадцять другий рік, і двадцять третій рік, замість того, скажімо, контрнаступу, на який ми витратили зусилля і бойову техніку, да, можна було б трохи, ну, скажімо так, зосередити увагу на створенні більш, більш сучасних систем озброєння або систем озброєння, яких нам критично не вистачало.
На фінал, напевно, давайте ще про одну заяву, тепер уже про авіаційне посилення, можливе поки що, да, для України. Еммануель Макрон сказав, що літаки можуть бути, мається на увазі «Міражі дві тисячі» в модифікації п'ять, можуть бути передані третіми країнами, які їх використовують. От, власне, навіть уже видання Defense Express подивилося, а які взагалі країни можуть, ну, взагалі їхніми користувачами є, у кого вони є на озброєнні. Це сім країн. І от з вашої точки зору повернення розмов про посилення міражами, що це таке?
Ну, Mirage не найсучасніший літак, але якщо ми вже отримали від Франції кілька літаків і нам обез... ну, обіцяли до двадцяти літаків передати, то йде війна, зрозуміло, що будуть втрати, і треба мати е, план Б, резервні джерела. Бо Франції обмежена кількість цих літаків, і вони до випуску, до повного наповнення своїх підрозділів літаками наступного покоління, Рафаль, ну не покоління, там Mirage це чотири нуль, а Рафаль чотири плюс плюс покоління, да? До повного отримання Рафалів вони не збираються повністю знімати ці літаки. Багато, сім чи вісім країн мають міражі, але найбільш вірогідні це грецькі міражі або міражі з а, країн Близького Сходу. В Катарі є такі літаки, власне, модифікації п'ять, і є в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там найсучасніша модель, там взагалі дев'ятка, Mirage дві тисячі дев'ять. Але тут є свої проблеми. Кожна з цих країн має відмінності в радіоелектронному обладнанні літака. От. І якщо, скажімо, Франція допоможе нам подолати ці відмінності, тобто або стандартизує ці літаки до Міража п'ять еф, до стандарту Міража п'ять еф, або навпаки підвищить можливості тих літаків, що ми отримаємо, до, скажімо, тих самих Міражів дві тисячі дев'ять. Тоді ми зможемо ефективно використовувати цей тип літака, ну, але в тому обсязі завдань, які вони можуть ефективно виконувати. Тобто протиповітряна оборона і а, для запуску ракет Storm Shadow.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру.
Будь ласка.
Авіаційний експерт з нами був на зв'язку і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Звати його Валерій Романенко. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.